Вітаю, друзі! Якщо ви дивитесь це відео, ви стоїте на порозі історичної події. Без перебільшень, це головна астрологічна подія року і навіть десятиліття. Те, що відбудеться двадцятого лютого дві тисячі двадцять шостого року, астрологи називають великим обнуленням або точкою нуль. Ми звикли чути про ретроградні Меркурії, про повні та молодики. Забудьте про це на хвилину. Це дрібниці порівняно з тим, що відбувається зараз. двадцятого лютого дві планети-гіганти – Сатурн, володар часу, карми та реальності, і Нептун, володар мрій, ілюзій та віри, з'єднуються в одній точці. І це не просто точка, це перший градус Овна. Щоб ви розуміли масштаб, перший градус Овна – це початок усього зодіакального кола. Це точка великого вибуху в астрології. Це місце, де народжується енергія в чистому вигляді. І саме сюди, в це вогняне горнило, заходять дві найпотужніші і найскладніші планети нашої сонячної системи – Сатурн і Нептун. Цей цикл закладає програму розвитку людства, геополітики і, звісно, наших з вами доль на наступні тридцять шість років. Те, що ви зробите, про що подумаєте і які рішення приймете в районі двадцятого лютого, це фундамент вашого життя на десятиліття вперед. Старий світ, до якого ми звикли, офіційно припиняє своє існування. Ми входимо в нову еру. І якою вона буде, залежить від того, чи готові ви прийняти енергію цього аспекту. Підписуйтесь, ставте лайк авансом, бо ця інформація змінить ваше бачення дві тисячі двадцять шостого року. Поїхали! Давайте розберемося, що це за звірі такі – Сатурн і Нептун, і чому їхня зустріч в Овні така вибухонебезпечна. Уявіть собі Сатурн – це планета скеля, це закон, порядок, карма, обмеження, час, старість, державна структура, кордони. Сатурн – це суворий вчитель, який б'є лінійкою по руках, якщо ви не вивчили урок. Він каже «треба». Він вимагає форми і конкретики. А тепер уявіть Нептун. Це океан, це туман, мрії, ілюзії, віра, релігія, хаос, віруси, творчість, натхнення. Нептун розмиває все, до чого торкається. Він каже «я відчуваю». У нього немає кордонів. І ось двадцяте лютого. Скеля, Сатурн і океан, Нептун зустрічаються в знаку вогню – Овен.
Що відбувається, коли вода зустрічається з вогнем і каменем? Пара, багато пари або вибух. Цей аспект називають матеріалізацією мрії. Це його найкращий прояв. Сатурн дає форму безформним мріям Нептуна. Якщо ви роками про щось мріяли, візуалізували, але це лишалося фантазією, саме зараз, у лютому дві тисячі двадцять шостого року, у вас з'являється шанс перетворити це на бетонну реальність. Ваша повітряна ідея може стати бізнесом, книгою, будинком, новою професією. Але є й тіньова сторона – це крах ілюзій. Сатурн ненавидить брехню, а Нептун – це майстер ілюзій. Коли Сатурн підходить до Нептуна, він зриває всі маски. Все, що у вашому житті було несправжнім, фейковим, надуманим, розсиплеться. Якщо ваші стосунки трималися на самообмані, він зміниться, стерпиться, злюбиться. Вони закінчаться. Якщо ваша робота була лише імітацією діяльності, вас звільнять. Якщо ви обманювали себе стосовно здоров'я, діагноз поставить вас перед фактом. Це звучить жорстко, я знаю, але це зцілення правдою. Ми виходимо з епохи риб, де все було мутним і незрозумілим, в епоху Овна, де все чітко, різко і по-справжньому. Психологія періоду. Як вижити? Як це відчуватиметься на психологічному рівні в ці дні? Багато хто з вас може відчувати дивний стан, суміш тривоги і неймовірного натхнення. Це як стояти на краю прірви перед стрибком з парашутом. Страшно, але дух захоплює. Ви можете відчувати, що ґрунт тікає з-під ніг. Те, на що ви опиралися роками, раптом здається хитким. Це нормально. Це Нептун розмиває старий фундамент, щоб Сатурн міг залити новий бетон. Головне правило цього періоду – чесність і дисципліна віри. Що це означає? Сатурн вимагає плану, Нептун вимагає віри. Якщо ви просто мрієте, лежачи на дивані, Сатурн вас розчавить депресією і відчуттям втраченого часу. Якщо ви просто пашете, як кінь, без віри і вищої мети, Нептун забере у вас сенс і ви вигорите. Секрет успіху зараз – мріяти про велике, Нептун в Овні, і щодня робити маленькі конкретні кроки, Сатурн.
А тепер найцікавіше – кому приготуватися? Це з'єднання відбувається в Овні. Це означає, що кардинальний хрест Овен, рак, Терези, Козеріг відчує це найсильніше. Ваші життя можуть змінитися кардинально. Вогняні знаки Лев, Стрілець отримують потужну підтримку. А тепер детально. Група один. Ті, хто в епіцентрі шторму. Кардинальні знаки. Овни. Ви головні герої. Це відбувається у вашому домі особистості. Це повне перезавантаження вашого «я». Ви можете змінити все – імідж, професію, ім'я, статус, країну проживання. Застереження. Сатурн вимагає дорослішання. Вам доведеться взяти на себе тягар відповідальності, якого ви раніше не мали. Це може бути нова керівна посада або батьківство. Нептун може розмивати ваше его. Ви можете відчувати себе загубленими. Порада. Не бійтеся ставати старшими і мудрішими. Будуйте нові структури свого життя. Ви закладаєте фундамент на тридцять років. Терези. У вас удар припадає на сферу стосунків та партнерства. Це перевірка на міцність. Якщо ваші стосунки – це ілюзія, Нептун, вони закінчаться, Сатурн. Якщо ви ідеалізували партнера, окуляри розіб'ються. Але якщо союз міцний, ви можете вийти на новий рівень – офіційний шлюб, спільний великий бізнес. Застереження. Остерігайтеся ненадійних партнерів та юридичних афер.
Козеріг.
Ваш управитель Сатурн – головний учасник події. Для вас це тема нерухомості, сім'ї та фундаменту. Можливий переїзд, еміграція, Нептун дає далекі землі, або початок будівництва дому. Зміни можуть торкнутися батьків. Вам доведеться вирішувати питання житла кардинально. Порада. Час пустити коріння в новому місці або перебудувати старе. Рак. Сектор кар'єри та статусу. Це пік. Ви можете отримати посаду мрії, але вона вимагатиме повної самовіддачі, аж до жертовності. Або ж ви зрозумієте, що ваша нинішня робота – це ілюзія, яка не дає результату, і звільнитесь в нікуди. Застереження. Будьте дуже обережні з репутацією. Інтриги можуть вийти на поверхню.
Група два. Ті, хто отримує шанс на мільйон. Вогняні та повітряні знаки. Лев. Для вас це сектор розширення горизонтів, навчання, закордону та слави. Чудовий аспект. Ваші ідеї можуть стати світовими трендами. Ідеальний час для запуску медіапроєктів, видання книг, виходу на міжнародний ринок. Ваша філософія життя кристалізується. Плануйте подорожі, навчання, масштабні проєкти. Стрілець. Сектор любові, дітей та творчості. Сатурн заморозить випадкові зв'язки, залишивши тільки справжнє кохання. Нептун дасть шалене натхнення. Якщо ви митець, це ваш золотий час для створення шедевра. Також це аспект, що вказує на серйозне ставлення до дітей або вагітність. Близнюки. Сектор колективів, друзів та мрій. Ваше оточення зміниться. Відсіються зайві люди, залишаться вірні соратники. Ви можете очолити новий рух, партію або групу за інтересами. Ваші плани на майбутнє набувають чіткої форми. Водолій. Сектор спілкування, навчання, торгівлі. Ви можете змінити коло спілкування, почати вивчати щось фундаментально нове і складне. Можлива купівля транспорту або зміна способу мислення. Ваші слова матимуть вагу закону. Група три. Ті, кому треба бути обережними. Водні та земні знаки. Риби. Нептун виходить з вашого знаку, залишаючи вас. Це сектор грошей та ресурсів. Увага! Будьте максимально обережні з фінансами. Не беріть кредитів під мутні схеми. Сатурн вимагатиме фінансової дисципліни. Халява закінчилась. Тепер гроші приходять тільки через чіткий розрахунок. Але це шанс монетизувати ваші таланти по-справжньому. Діва. Сектор кризових ситуацій, чужих грошей та трансформації. Нептун може розмивати межі дозволеного, а Сатурн карати за порушення. Уникайте податкових махінацій. Це час, коли треба закрити борги і не створювати нових. У психологічному плані це звільнення від старих страхів через біль, але це зцілення. Телець. Сектор таємниць, підсвідомості та ізоляції. Це складний транзит. Ви можете відчувати бажання сховатися від світу. Це ідеальний час для еміграції, роботи вахтовим методом або занурення в езотерику слеш психологію. Остерігайтеся таємних ворогів і власних психологічних пасток. Не йдіть від реальності в алкоголь чи ілюзії.
Скорпіон. Сектор роботи та здоров'я. Сатурн змусить вас зайнятися своїм організмом. Якщо були хронічні проблеми, вони вимагатимуть лікування. На роботі зміна обов'язків. Хаос, Нептун. У рутині треба впорядкувати, Сатурн. Введіть жорсткий режим дня. Це ваш рятівний круг. Давайте пройдемося детально по знаках зодіаку. Слухайте уважно не тільки свій знак зодіаку, але й знак асценденту, якщо ви його знаєте. Овен. Новий сценарій життя. Овни, ви епіцентр вибуху. Все відбувається у вашому першому домі, домі я, особистості та тіла. Для вас це не просто період змін, це повне переродження. Старий ви помирає. Сатурн на ваших плечах може відчуватися як вантаж. Ви можете раптом відчути себе старшим, серйознішим. Життя вимагатиме від вас колосальної відповідальності. Це може бути нова висока посада, одруження, народження дитини або початок власного великого бізнесу. Нептун тут додає харизми, але й туману. Ви можете змінити імідж до невпізнаваності. Ви стаєте магнітом для людей. Попередження. Не розчиніться у власних амбіціях. Є ризик втратити себе, намагаючись відповідати очікуванням інших. Порада. Беріть відповідальність. Не бійтеся навантажень. Зараз ви будуєте себе заново на тридцять років вперед. Станьте тим лідером, яким ви завжди хотіли бути. Телець. Тільці. Для вас це з'єднання відбувається у дванадцятому домі. Це дім таємниць, підсвідомості, еміграції та завершення. Вам може здатися, що життя поставило вас на паузу або заховало від сторонніх очей. Це ідеальний час для того, щоб розібратися зі своїми внутрішніми демонами. Сатурн тут пропонує вам навести лад у вашому минулому, закрити старі борги, завершити стосунки, які тягнуться роками. Нептун відкриває шлюзи інтуїції. Вам можуть снитися віщі сни. Для багатьох тельців це аспект еміграції, переїзду далеко, за океан, туди, де ніхто вас не знає. Або ж це період роботи в усамітненні, написання книги, робота в закритих установах, лікарнях, лабораторіях. Порада. Не бійтеся побути на самоті. Ваша сила зараз не на сцені, а за лаштунками. Готуйте плацдарм для майбутнього ривка, але поки що тсс, нікому ні слова.
Близнюки. Ваш сектор – це одинадцятий дім. Дім друзів, колективів, інтернету та мрій про майбутнє. Ваше оточення пройде жорстку чистку. Сатурн – це фейс-контроль. Друзі, які були з вами тільки заради розваг, відпадуть. Залишаться тільки вірні соратники. Це час, коли ви можете очолити якусь групу людей, партію, спільноту. Ваші ідеї можуть стати вірусними, дякуючи Нептуну. Але реалізація вимагатиме важкої організаційної роботи. Привіт від Сатурна. Це найкращий час для стартапів в ай ті, для запуску онлайн-проєктів. Ваша мрія про свободу і незалежність може стати реальністю, якщо ви побудуєте під нею структуру. Порада. Шукайте своїх. Один в полі не воїн зараз. Ваша сила в команді, яку ви згуртуєте навколо великої ідеї. Раки. Увага! Для вас це десятий дім. Найвища точка гороскопу. Кар'єра, статус, слава. Це ваш зірковий час або ваше найгучніше падіння. Все залежить від того, наскільки чесно ви працювали до цього. Сатурн може дати вам посаду, про яку ви мріяли. Владу, статус, визнання. Але він спитає з вас по повній програмі. Ви будете працювати багато, як ніколи. Нептун може дати вам славу, зробити вас видимим для світу. Або ж, якщо ви займалися не своєю справою, ви зрозумієте, що ваша кар'єра – це мильна бульбашка, і захочете піти в нікуди, щоб знайти своє справжнє покликання. Попередження. Бережіть репутацію. Будь-яка брехня зараз випливе на поверхню і буде коштувати вам дорого. Порада. Ставте найамбітніші цілі. Зараз стеля ваших можливостей зникає. Лев. Леви – це ваш дев'ятий дім. Дім за кордону, вищої освіти, філософії та віри. Світ стає для вас тісним. Ви захочете більшого. Цей аспект часто дає еміграцію, отримання громадянства іншої країни або початок співпраці з іноземними компаніями. Сатурн структурує ваш світогляд. Ви можете знайти свого вчителя або самі стати вчителем для інших. Видавництво книг, запуск курсів, вихід на міжнародну арену – це ваші теми. Нептун дає вам місію. Ви відчуєте, що хочете не просто заробляти, а нести якусь ідею у світ. Порада. Вчіться. Вчіть мови. Розширюйте горизонти. Не сидіть на місці. Ваша удача зараз там, далеко за горизонтом.
Діва. Діви. Для вас це складний, але потужний восьмий дім. Дім чужих грошей, криз, сексу і трансформації. Сатурн змусить вас навести ідеальний порядок у фінансах. Кредити, податки, спадщина, спільний бюджет з партнером. Тут потрібна прозорість. Жодних тіньових схем, бо Сатурн покарає. Це період глибокої психологічної трансформації. Ви можете позбутися страхів, комплексів, які мучили вас роками. Це час, коли ви вмираєте в одній якості і народжуєтесь в іншій. Можливі великі інвестиції або отримання спадку, але через складні процедури. Порада. Не ризикуйте бездумно. Не беріть кредитів, якщо немає чіткого плану віддачі. Довіртеся змінам, не чіпляйтеся за стабільність, якої вже немає. Терези. Екзамен на любов. Терези. Ваш сьомий дім. Партнерство, шлюб, відкриті вороги. Це головний екзамен для ваших стосунків. Сатурн перевіряє на міцність, Нептун – на щирість. Якщо у шлюбі є тріщина, вона перетвориться на прірву. Розлучення під час цього транзиту – часте явище. Але це звільнення. Якщо ж ваш союз міцний, ви перейдете на рівень і в горі, і в радості. Можливе офіційне укладання шлюбу. Також це стосується бізнес-партнерів. У ваше життя можуть прийти дуже серйозні, старші за віком або статусом люди, які запропонують довгострокову співпрацю. Порада. Дивіться на партнера без рожевих окулярів. Приймайте людей такими, як вони є, або відпускайте їх. Скорпіон. Служіння і здоров'я. Скорпіони – це шостий дім. Робота, рутина, здоров'я. Сатурн каже: займись ділом. Халява закінчилася. Роботи буде багато, відповідальності ще більше. Можливо, доведеться опанувати нові інструменти, змінити графік. Дуже важлива тема здоров'я. Якщо ви ігнорували сигнали тіла, Нептун часто дає приховані симптоми, то Сатурн змусить вас піти до лікаря. Це ідеальний час для діагностики, лікування, початку дієти чи режиму тренувань. На роботі може панувати хаос, і саме ваша задача – стати тим кризовим менеджером, який все розкладе по поличках. Порада. Дисципліна тіла – ключ до успіху духу. Введіть жорсткий режим дня, і ви побачите, як змінюється ваше життя.
Стрілець. Творчий вибух. Стрільці, радійте, це п'ятий дім. Любов, діти, творчість, бізнес. Сатурн і Нептун тут творять магію. Якщо ви мріяли про дитину, це дуже сильний показник, але пам'ятайте про відповідальність Сатурна. У коханні закінчуються легковажні романи. Ви або зустрічаєте ту саму людину для серйозних стосунків, або вирішуєте, що краще бути самому і творити. Це золотий час для творчих людей. Ви можете створити свій магнум опус, головний твір життя. Ваше хобі може перерости у серйозний бізнес. Порада: творіть, любіть, грайте, але грайте по-крупному і за правилами. Не бійтеся показати свої таланти світу. Козеріг. Мій дім – моя фортеця. Козероги. Ваш управитель Сатурн з'єднується з Нептуном у четвертому домі. Дім, сім'я, нерухомість, коріння. Ви закладаєте фундамент у прямому сенсі. Купівля землі, будівництво будинку, капітальний ремонт. Ви будуєте свою фортецю. Зміни можуть торкнутися батьків, їм може знадобитися ваша допомога. Також це аспект пошуку свого місця. Ви можете зрозуміти, що хочете жити біля води, Нептун, або в горах. Ви шукаєте свій справжній дім, де буде спокійно вашій душі. Порада: займіться нерухомістю, миріться з родичами, зміцнюйте тили, це ваша опора на роки вперед. Водолій. Сила слова. Водолії – це третій дім. Спілкування, навчання, поїздки, брати і сестри. Ваше слово стає вагомим. Ви можете почати писати, викладати, вести блог, але на дуже серйозному рівні. Сатурн змушує вчитися. Це не просто курси, це може бути отримання нової складної професії. Змінюється коло повсякденного спілкування. Ви відсікаєте порожні балачки. Можлива купівля автомобіля або зміна засобів зв'язку. Порада. Вчіться говорити так, щоб вас чули. Ваші ідеї, Нептун, потребують чіткого формулювання, Сатурн. Пишіть, говоріть, продавайте свої знання.
Риби. Матеріалізація цінностей. Риби. Ваш управитель Нептун зустрічається з Сатурном у вашому другому домі. Гроші, ресурси, самооцінка. Це дуже важливий момент. Ви виходите зі стану «я художник, я так бачу» в стан «скільки це коштує». Сатурн вимагає фінансової грамотності. Вам доведеться навчитися рахувати гроші, економити, інвестувати. Це шанс монетизувати ваші таланти. Ваші мрії і творчість повинні почати приносити реальний дохід. Але будьте обережні, ризик фінансових втрат через шахрайство або ілюзії великий. Не вкладайте гроші в повітряні замки. Порада. Перегляньте своє ставлення до грошей. Знайдіть твердий ґрунт під ногами. Ваша творчість має коштувати дорого, але для цього її треба запакувати в форму. Підсумовуємо. Друзі, як бачите, двадцятого лютого нікого не залишить осторонь. Це час великої мутації. Стара шкіра злазить, і це може бути боляче, але під нею нове, молоде, сильне тіло. Не бійтеся Сатурна, він дасть вам стрижень. Не бійтеся Нептуна, він дасть вам крила. Поєднайте дисципліну з мрією, і ви станете непереможними в цю нову епоху Овна. Напишіть у коментарях, як ви відчуваєте наближення цієї дати. Чи трясе вас, чи навпаки, ви відчуваєте приплив сил. І обов'язково поділіться цим відео з тими, кому зараз важко знайти орієнтир. Ставте вподобайку, підписуйтесь. Зірки підказують шлях, але йти по ньому вам. Бережіть себе і до зустрічі в нових прогнозах. Обіймаю.